Во-первых, <clears throat> по-перше, підприємство з часткою державної власності сто відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків фондом держмайна не керується. Воно перебуває в підпорядкуванні уряду. Фонд держмайна готує відповідні процедури, там юридичні аспекти, договорні, там проводить облік майна і тому подібне, рекламує, тобто інфраструктурні е, послуги надає. Е, якщо ж підприємство збиткове, то треба, мабуть, не до фонду держмайна звертатися. Фонд держмайна тут нічого не вирішує. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, якщо при такій вартості газу підприємство є збитковим, а саме це є причиною, що ми очікували, що прийдуть покупці і будуть на розхват хапати збиткове підприємство. Тобто, з усіх сторін, якщо подивитись на ситуацію, а я додам, що йде війна, що вартість капіталу дуже низька, знизилась вартість всіх майнових комплексів, і виробничих, і побутових, комунальних і так далі. І тепер продавати, поспішати, виштовхувати пінком під зад це підприємство за будь-яку ціну. Вже двічі, здається, знижували ціну, начальну ціну цього підприємства для конкурсу. Не варто.
Сейчас двести, двести миллионов э, долларов, вот цена, которая есть сейчас, это адекватная такому предприятию?
Це абсолютно. По-перше, ні. Це ж підприємство не тільки високотехнологічне, екологічно відповідає всім вимогам Європейського Союзу. Це для хімічної галузі української дуже дивно. А по-друге, величезна інфраструктура, портове господарство, колії, залізниці і тому подібне, велика територія, дуже красиві сади там на території і так далі. Тобто <laughs> навіть земля причорноморська, і то, мабуть, коштувало не менше, ніж все це підприємство. Ну і ще одне додам, що ну, скільки ми можемо продавати в одні руки дев'яносто дев'ять відсотків акцій? Ну де таке робиться в світі? Ми породжуємо нового чи стар, укріплюємо старого олігарху, який буде мати величезні обороти і впливи, і в масштабах України і так далі. Ну ніде такого не буває, немає. Якщо ми
Ну вот эм вэ эф же требует, чтобы один из инвесторов хотя бы был э, иностранный. Это же тоже такой пункт.
учасник конкурсу, ви маєте в виду?
Участник конкурса. Я думала, что один из инвесторов, который потом будет.
Ні, ну, вони ж виставляють, вони, вони, вони ж пропонують одним пакетом.
Значит, я неправильно трактую эм вэ эф. <laughs> Мгм.
Тобто конкурс на цілісний пакет. Ну такого ніде. «Газпром» продає по два, по три відсотки своїх акцій, залишається державним і капіталізується на мільярди доларів. Ну, у всякому разі, попередні роки. Тому треба відійти від такої моделі, треба перейти до європейської моделі, якщо ми хочемо, а вони ж спостерігають за нами, що ми діємо як азіати.
А європейська модель полягає в тому, щоб дуже багато, як ви сказали, інвесторів, громадян своєї країни залучається до мільйону громадян, залучається до прав власності. І цим самим створюється зовсім інша атмосфера, середній клас і так далі, а не породжують, не породжувати олігархів. Я повторюю, що в Європі такого не буває взагалі, що продають більше п'ятдесяти відсотків, а, як правило, двадцять-тридцять відсотків максимум в одні руки.
Спасибо. Дмитрий.